Розділ 15. Ще декілька секунд. Сара клацнула пальцями, і світло в лабораторії погасло. Десь там, в темряві, вона посміхнулася сама собі. А тепер 5, 4, 3. Брила металу ознаменувала своїм падінням кінець для одних і початок для інших. «Колба! Шукайте колбу!» – кричала Рут, намагаючись зорієнтуватися у велетенській лабораторії, та її ліхтарик вихоплював з темряви надто мало. А Сара вже зустрічала своїх гостей. Здоровило з рюкзаком батарейкою впав на підлогу. Його тіло скрутило, наче ляльку-маріонетку в руках невмілого театральника. Неприродньо, дико, після такого не вижити. Незвані гості падали один за одним. Крики, хрускіт кісток, агонія. Ні-ні-ні-ні-ні. Рут металася по лабораторії, та вже було пізно. Вона розуміла це, дивлячись на мертві тіла на підлозі. Пустила чергу пострілів в темряву, та все закінчилося невблаганно швидко. Впавши на коліна від болю, Рут підняла очі на Неша. «Стріляй! Чому ти стоїш?» Ледь не одними губами прошепотіла вона. «Бо він грає не за тебе». Сара вийшла зі сховку. Вона прямувала до них, вихоплена із темряви світлом двох ліхтариків, один з яких тремтів. Білий піджак мав на собі відмітини крові. Сара була художником, своєрідним художником. Картина довкола, як проекція її власного розуміння справедливості, не обіцяла нічого хорошого присутнім. Кожного переродження вони приходять по її голову. Кожного. Невже люди так вперто не хочуть робити висновки? Декілька хвилин тому Сара стояла в цілковитій темряві. Вона знала кожен сантиметр своєї лабораторії, встигла вивчити за роки, що навіть із заплющеними очима здатна була пройти повз стелажі, не зачепивши нічого, не видавши свою присутність. Вона стояла в темряві і вбивала. Один із гостей опинився надто близько. Кров хаотичним мазком лягла на її білосніжний костюм. Липкі краплини червоними патьоками розмалювали долоню. Сара стисла її в кулак. Липка кров нагадувала їй щось, щось, що вже було і повторювалося знов і знов.
«Стріляй!» – благала Рут. Він чув її, але краще б вона мовчала. Неш ніколи не любив моменти, коли вся брехня виходить назовні, і його починають ненавидіти навіть більше, ніж ту, котрій він служить. Він її привів сюди, він. За роки подібних завдань Неш чудово навчився бути не тут. От і зараз благання Рут долітали до нього, наче відлуння, не більше. Цьому привидів теж вчили. Їй чи не знати? Лише чергове завдання. Наступний. Сара стояла біля них, окидаючи спокійним поглядом своїх псів. Світло ліхтариків надавало її молодому, майже янгольському обличчю моторошного відтінку. Темні тіні лягали загрозливими штрихами на її силует. Так розказують жахи. Та Сара сама зараз була жахом. Рут. Вона провела пальцями по щоці дівчини, лишаючи на ній слід крові, крові тих, кого та привела сюди на бійню. Ти справді думала, що буде інакше? Відповіді не було, та її Сара і не потребувала. Так, ще один привид думав, що зможе втекти. Кожен з них рано чи пізно через це проходить. Зробити вибір, лишитися вірним чи все ж ризикнути. Сара відступила на крок назад. Дівчина, котру вона утримувала до цього своєю силою, гепнулася на підлогу. Крах надій, сподівань, божевільних мрій. Це все Сара зараз бачила біля своїх ніг. Але вибір потрібно давати завжди. Лише тоді вони вчаться, лише тоді запам'ятовують. Якась доля секунди, і Рут підхопилася та побігла до виходу, забувши про все на світі. Лише б втекти, лише б... Неш на автоматі взяв втікачку на приціл. Сара спинила його жестом. Вибір зроблено, і він був неправильним. Рут так нічого й не зрозуміла. Доведеться пояснювати ще раз. «Ходімо», – скомандувала Сара. Жінка акуратно переступила через вирізану в дверях дірку. Ні трупи довкола, ні понівечені стіни та розбиті ліхтарі не бентежили її. Це все вона вже бачила. Бачила надто багато разів, щоб надавати значення. Надміру гучний стукіт її підборів для цієї мертвої тиші відлунював у Неша у голові. Він чув зараз лише дві речі: як серце прискорено перекачує кров і ці лункі кроки. І він боявся. Вся ця затія була з самого початку приречена. Неш знав це, чудово усвідомлював, але грів надію. Проте та, подібно підступній змії, вжалила, вжалила прозрінням.
Що він міг? Нічого. Його переграли ще до того, як він встиг зробити хід. Лише виконавець, лише маріонетка, а думав, що від нього ще хоч щось залежить. Гірке розчарування заповнювало собою все всередині. Він боявся, але часу для страху зараз не було. Десь високо в небі світило вранішнє сонце. Курява побоїще, котра зустріла їх на підступі до корпусу, вже вляглася. Тепер воно було схоже на сцену з декораціями до постапокаліпсису. Десь за 300 метрів від них Рут відчайдушно намагалася завести металобрухт, котрий колись був зорельотом. Чому вона не втікає? Неш окинув оком периметр. Зрозуміло чому, адже дроїди стерегли цю імпровізовану сцену. Зброя Рут залишилася в лабораторії. Все було продумано до найменших деталей. Дія перша – антракт, дія друга. Що відчуває загнаний в глухий кут звір? А людина? Людина перед неминучим. Довгий час Неш не знав жодного привида, окрім себе, тому вважав, що всі вони такі ж стримані, хитрі, холодні. Та, дивлячись на Рут, почав розуміти, що ні. Кожен з них був по-своєму спеціалізованим інструментом. Дівчині через власну епатажність було легше злитися з неформалами, а йому ж серед них було складно. Не його роль. Кожен з них мав своє місце, своє призначення та застосування. Ні, не універсальні солдати, шпигуни чи бійці. Краще можна бути лише в чомусь одному, інакше безліч починань спіткає сіра посередність. Тепер він розумів Сару трохи більше і боявся. Липке відчуття, що все посипалося з рук, що вона завжди на крок попереду, що б він не робив, заповзло глибоко-глибоко всередину. Шансу жодного. Тягни свою лямку, свій ошийник, щоб не стало ще гірше. Невже на цьому все? Сара підняла перемазану кров'ю руку. Ще вчора це були зовсім інші руки. Шкіра схожа на тонкий сухий пергамент, старечі плями, але сьогодні нове тіло брало своє, жадало, жило, упивалося власною молодістю. Лише стара свідомість важкою рукою втихомирювала це буйство. Ні, адаптація ще не завершилася. Сара це відчувала. Тіло противилося, воно не звикло. Для нього ця свідомість ще була своєрідним паразитом, котрого так хотілося виставити геть. Дивне відчуття боротися самій з собою. За законами імперії оригіналом вважався той, кого було створено раніше. Неважливо, чи була ця людина народжена жінкою, чи вирощена в пробірці. Неважливо, чи була це копія копії.
Сара вмирала, але потім наче прокидалася від неприємного сну. Чи можна тоді вважати це смертю? Мертвою вона себе точно не відчувала, а щодо решти – ґрунт для роздумів довгими самотніми вечорами, не більше. Жінка стисла в долоню в кулак. Метал застогнав. Єдине, що вона хотіла показати Рут, та й показувала постійно решті своїх привидів – неминучість. Вона – це неминучість. Не сховатись, не втекти, не зникнути. Ні, іскра не зробила її всесильною, як всі довкола вважали. Сила стала лише каталізатором, можливістю, шансом. І сьогодні Сара нарешті добудує ту систему, над якою працювала стільки століть. Рут не була тут головною ціллю, лише зручним інструментом, і з нею треба закінчувати. Метал загарчав, долаючи більше сотні метрів по уламках. Сара чула крики дівчини, бачила її страх. Нічого нового. Треба завершувати. Витягла її з цієї бляшанки. Невже ти думала, що буде інакше? Повторила знову. Замість відповіді Рут засміялася. Гучно, недоречно. Розбита губа кровила, але вона все реготала незрозуміло з чого. Сара шарпнула її до себе. Припиняй це, тобі не личить. Годі грати божевільно. Це годиться для десятого, але зі мною не прийде. Надто добре я тебе знаю. Рут з криком спробувала її вдарити, і знову хрускіт кісток та плач. В тебе буде час подумати. Сара дістала з піджака шприц-пістолет і приставила до шиї дівчини. Очі Рут почали заплющуватися, обличчя з кожною секундою набувало все умиротворенішого вигляду, лише наостанок лякаючи розмазаним по ньому кров'ю, сльозами та відчаєм. Понесеш її до лабораторії. Неш мовчки звалив червоноволосу дівчину собі на плече. Для подібних речей зазвичай використовували дроїдів. Йому лишалося лише припускати, на що Сара просила його. Хоча він здогадувався, вона не могла не знати, не знати, про що він просив, про кого просив. Липкий страх заповзав все глибше. Нащо? Нащо озвучив? Невже не знав, чим все завершиться? Я прокинулася від незвичного звуку. Металеві двері плавилися і чудернацькими шматками падали на підлогу. Гуп, гуп, гуп. Щось було не так, щось пішло не так. Мене рятують? Хотілося вірити, але не виходило. Час в'язкою субстанцією тягнувся в цьому місці. Я знала, на що здатна Сара. Знала, тому і не вірила.
Двері впали. Ні, ці люди були мені незнайомі. Вони мовчки зайшли всередину. Один з них дістав пістолет. Вистрілив. Нічого. Скільки разів зі мною буде відбуватися одне і те ж? Однаково, однаково, однаково. Вороги. Ще один постріл. Пропалена ковдра відповіла до нього тонкою цівкою диму. Я провела її поглядом, цю тонку сіру нитку. Теє, Теє, чуєш? Чи від тебе не залишилося вже нічого? Роби хоч щось, роби, якщо хочеш жити. Нащо? І так не вб'ють, а гірше, ніж вже було, не буде. Певна? Кожного нового кола від тебе чекають або спротиву, або краху. Кожного нового кола методи ставатимуть жорсткіші. Їм треба знати, де межа, де твій кордон, точка неповернення. То що обереш? Спротив? Крах? Внутрішній голос дивився в суть, але я не хотіла обирати. Ніколи не обирала. Це все завжди робили за мене. Вся ця подорож, всі ці події. Комусь іншому я була потрібна в тому місці і в той час. Страшно було визнати перед собою, що нічого в твоєму житті не є твоїм вибором, бажанням та хоча б прагненням. Грубі пальці зімкнулися в мене на шиї. Я підвела погляд. Здається, тепер зможу впізнати моторошне вбивав, просто глянувши в очі. Зможу, якщо виживу. А він все дивився. Десь там, в чорних зіницях, я бачила власне відображення, обрамлене брудно-зеленою райдужкою. Бракувало повітря, все довкола стало до ляку чітким. Невже іскра не врятує? Невже це буде все? Пробувала відбитися, відштовхнути, прибрати ці мерзенні руки. Ні, він був мені не по зубах, а іскра всередині мовчала. Зникнути, ступити у цю темряву зіниць, щоб все навіки закінчилося? Навіки. І не буде жодного шансу щось змінити. Не буде болю, не буде відчаю, не буде нічого. Не треба робити вибір, жити не треба. Ти ж цього хочеш? А він обирав. Неш. Чи ти його забула? Рідні карі очі опалили спогадом зсередини. Я спробувала ковтнути повітря, вчепилася у грубі чужі руки з усім навіженством, на котре була ще здатна. Ні, я хочу жити. Хочу знати, як це обирати самій. Хочу глянути на світ його очима, очима Неша. Хочу, буду, буду боротися.
І як безліч разів до цього іскра обернула мого ворога на попіл. Він дивився на свої руки, котрі чорним піском осипалися на долівку, і не розумів. Його напарник нападати не наважився, а відразу побіг до виходу. А я жадібно ковтнула повітря, споглядаючи чорний пісок біля себе. Щось змінилось. Точка неповернення? Можливо. Виглянула зі своєї камери і почула крик. Іншого шляху звідси не було, тому доведеться йти в бік цього моторошного волання. Кожної секунди мені здавалося, що ось за рогу вигляне так добре знайомий конвой і потягне назад. Але назад я більше не хотіла. Я мусила йти. Просто мусила. Прихилений до стіни в темному коридорі сидів він. Той другий. Що з ним сталося? Скляні очі дивилися в одну точку, а рівчак темної крові химерною стрічкою малював на підлозі кордон. І я поки що була на стороні живих. Тихі м'які кроки пролунали десь в глибині темряви. Ні, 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 назад ви мене не затягнете. І я побігла. Всі ці коридори були нескінченно однаковими. Куди? Звідки? Нащо? Я просто маю вибратися назовні. Подалі від цього всього, подалі від неї. Лунке тук, тук, тук. Я спинилася. Повинна була дурною комахою летіти на світило, але пригальмувала. Липкий страх огорнув усе всередині, скувавши думки, зв'язавши їх у тугий вузол та викинувши геть із голови. Я не бачила, але знала, що це вона. Втиснулася в стіну, хотіла стати цією бісовою стіною, злитися з нею, зникнути. Серце барабанило у скронях. Тікай, тікай, тікай. Кроки раптово затихли. Сара підняла руку та прислухалася. Маленький комутатор на її скроні підтвердив, що все йшло за планом. Дівчина була тут. Сара повела рукою, спостерігаючи, як її сила витягує силоміць зі сховки Тею. От і зустрілися. Щастя, невіра, здивування, гіркота. Що зараз читалося в очах Теї, Сара не могла визначити. Вона без сумніву бачила його, того, кого до цього вважала мертвим. Вийшла на прогулянку? Посміхнулася Сара дівчині. З темряви виринуло ще одне обличчя – дроїд корпусу. Саме він мав пригнати Тею сюди. Почекаєш поки тут, на горі в мене ще одні гості. Стережи її. Скомандувала вона дроїду.
Тук, тук, тук. Неш дивився, як Теї скручують руки, а вона німим докором дивилася на нього. Що вона бачила? Чоловіка, котрий слідував за злом цього світу, чи все ж його? Мовчала. Ця тиша вгризлася у його свідомість, пронизувала її гострими шпичаками, щоб не зміг забути, навіть якщо б захотів. Неш прийшов повз. На плечі важкою ношею лежала Рут, а попереду білим прапором його поразки йшла вона. Йшла Сара. Дістань пістолет, прицілься, вистріли. Дістань, вистріли. Всього один постріл. Дроїда до уваги можна не брати. Вистріли і тікай. Разом з нею. Рука потяглася до зброї. Сара якось мимохідь повернула голову убік. Ні, вона не бачила. Не могла бачити. Чи все ж... Неш прибирав руку. Слабак. В лабораторії він поклав безвільне тіло Рут на кушетку. Сара пристібнула її кінцівки із перспективою на буйне пробудження полонянки. Лише стояти та спостерігати, очікуючи наступного наказу. Це все, що йому судилося. На сьогодні все. Сара поклала руку йому на плече. Зореліт Рут вже зачистили дроїди. Ти добре впорався. Чекай поки тут. І вона зникла в темному коридорі, лишивши його на поталу власним думкам. Неш сів на стілець і втомлено протер чоло. Краєм ока бачив червоне волосся своєї коханки, для котрої останні 2 тижні так старанно відігравав роль Тома Бернса, а в голові все дзвенів німий докір Теї. Нащо він просив її витягти звідси? Нащо? Знав же, що нічого не вдасться. А тепер стало ще гірше. Вона бачила, вона все бачила. Сара легкою ходою долала метри темних коридорів. Всередині неї співав тріумф. Корпус. Прийти до лігва звіра в надії його вбити? Вона знала тут всі ходи. Тут кожен механізм слугував її та її цілі. Та вони все ж прийшли. Коридор погнав їх нагору, де наніти довершили справу. Пішаки 10-го. Сара минала трупи, інколи вглядаючись в обличчя, а інколи щитуючи чіп. Ні, привидів серед них не було. Тобто 10-й зміг залучитися лише підтримкою Рут. Хоча побачимо, що розкаже генерал Сорос, коли повернеться. Система докладала про втрати. Так, багато дроїдів було сьогодні знищено, але гості цілі так і не дісталися. Чого прагнув 10-й? Того, що і свого часу Соня? Свободи?
10 секторів і 10 предводителів ще з часу заснування імперії тримали ці космічні простори в умовному порядку. Амбітні, хитрі, непохитні, але з часом у кожного з них проростало зерно сумніву, паросток прагнення більшого, бо мало, просто мало. Влада п'янить. Їй чи це не знати, і кожен з них хотів напитися більше. 10-й був останнім. Його вб'ють, а з копії свідомості виріжуть зерно бунту, щоб виростити нового ідеального клона. Тільки після того, як воно проросте, його можна вирвати з голови на віки вічні. Так, від 10-го залишиться лише тінь. Тінь тієї людини, котрою раніше був. Всі вони стають після цієї процедури дещо роботизованими, але Сарі було байдуже, її цілі це слугувало беззаперечно. 10-й же хотів дістатися центральної системи, хотів отримати доступ до флотилії, необмежений доступ, та не склалося. Хотів свободи. У цьому світі її нема. Всі ми раби обов'язків. Сара споглядала, як дроїди прибирають побоїще геть з її очей. Жінка повернулася до кімнати, котра в корпусі слугувала її домом. Сонце багряним знаменом зникало з обрію. Біла одіж падала додолу. Сара розстібнула тонкий пояс, що весь цей час слугував їй не надто надійним, але щитом, невидимим щитом. Один постріл би витримав, адже Неш все ж вагався, чи стріляти. Він зробив правильний вибір, болючий та правильний. Адже вона непереможна, поки вони її такою вважають. Цей невидимий щит у їхніх головах робив Сару ледь не безсмертною, адже ніхто не бачив у ній просто людину. Вони вважали, що її неможливо вбити. Тому так і було. Тому Неш і забрав руку з пістолету. І 10-й програв саме тому. На крок попереду? Ні. Вона була з самого початку у їхній голові, нашіптуючи потрібні слова, думки, штовхаючи до потрібної дії, паралізуючи страхом, змушуючи сумніватися. І саме в цьому Сара була нездоланна.